Здоровенькі були! Сьогодні для вас у мене дві новини. Перша – це те, що компанія Haylou випустила ось таку круту новинку. А друга новина – те, що ми її розіграємо. Умови, як завжди, для вас дуже прості. Вам необхідно підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати один коментар по темі. І через три тижні ми підведемо підсумок і подаруємо переможцю ось такий крутий годинник. Це Haylou Watch чотири S. І давайте ми розпакуємо і подивимось, що він собою являє. У мене версія годинника в чорному кольорі. Тут написано Smartwatch, підтримка джі пі ес, є основні характеристики, один і чотири дюйма AMOLED екран чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість, Bluetooth дзвінки він підтримує, Always On, це теж дуже круто, джі пі ес, сто двадцять вправ, ну і підтримка голосового асистенту. Ось така компактна стильна коробка. І давайте поглянемо на сам годинник. Хотіли б одразу відмітити, що цей годинник, він є недорогий. Це бюджетний годинник, але при тому він виглядає і виконаний якісно. Посилання для вас залишу в описі під цим відео, тому переходьте і можете подивитись і характеристики, придбати сам годинник. Ось так безпосередньо він запакований. Ну, одразу стиль мені дуже подобається, так дуже гарно виглядає. Давайте покажу спочатку сам годинник. Дизайн у нього дійсно симпатичний. Він такий блискучий, сріблястий, ну, виглядає дійсно гарно. Нижня частина пластикова, ремінець доволі приємний, він силіконовий. Бачите, такий гнучкий і при тому, ну, відчувається дуже класно. Тут у нас плівка, давайте ми її знімемо. Ось так знімаємо плівку. Екран прям такий, ух, рамки. Рамки, ну, мінімальні, скажу. Так, дуже класно виглядає. Давайте одразу його приміряємо. Ну, це стиль, це реально дуже класно годинник виглядає. Мені подобається. І на руці він відчувається приємно. Застібка тут така звичайна, як і, по суті, в звичайних годинниках. Дуже кльова. Давайте подивимося, що там далі в комплекті, ну а потім запустимо сам годинник. Так, у середині коробки, що ми тут маємо? Пінопласт, є в нас інструкція, захисне скло, це дуже класно, чи плівка, от є для того, щоб це поклеїти. Ну, така доволі міцна плівка. Є кабель для зарядки, це магнітна зарядочка, ось так вона виглядає, кабель чорного кольору, гумовий, на Type-A. І додатковий ремінець. Оце, до речі, теж дуже класно. Тут же такий в стилі Haylou. Якщо цей ремінець, він такий більш класичний, чорний повністю. Цей теж, ну, він чорний, але тут, по суті, є така перфорація. Він теж силіконовий, приємний, гарно тягнеться. Кріплення, ну таке, по суті, стандартне, як у більшості годинників, ви зафіксували без проблем. Те, що два ремінця є, це дуже класно. Давайте запустимо годинник, затискаємо кнопку, я думаю, що це верхня кнопка.
По ідеї, так, тут у нас логотип Haylou, тут ще одна кнопка є. Варто відмітити, що кнопка натискається приємно, крутиться, теж приємно, вібрація спрацьовує, ви можете почути. Ну і натискається теж приємно. Ось так нас вітає годинник, тут така стрілочка показується. Ну, я так розумію, що він готовий до з'єднання. Програму треба встановити, вона підтримує як, відповідно, iOS, так і Android. Зараз я встановлю, підключу і далі ми продовжимо. Так, годинник вже запустився, це зайняло буквально п'ять хвилин часу, але він вже готовий до роботи. Haylou Fans програмку я завантажив, підключив годинник, він його одразу знайшов і можна ним користуватись. Значить, це в нас центральний циферблат. Тут, до речі, багато всього, скажімо так, по навігації. Якщо натиснути верхню кнопку, відкривається меню. Ну, воно таке звичне для більшості смарт-годинників. Також хотів би одразу сказати, що меню дійсно плавне. Сам годинник доволі шустрий і бачите, яка плавна анімація. Тобто воно рухається приємно, швидко, немає відчуття підвисань. Ну, от реально гортається класно. Ось так закриваємо, відкриваємо. Годинник, ну, має певну затримку, але як для бюджетного годинника це доволі швидко. Тут немає сенсу придиратись. Значить, по менюшці ми зрозуміли. Якщо огорнути вниз, відкривається шторка, тут є нічний режим, ви можете включити, виходить. Підняття руки, ліхтарик ось так вмикається. Ось він так виглядає, виходимо. Гортаємо назад, тут є у нас налаштування одразу перейти, вібрація, дисплей. От, наприклад, по вібрації ми тут можемо вибирати, виходить, так, вібрація, вібрація мелодія, повністю зам'ютити. Ось так виходимо назад свайпом, інтенсивність можна виставляти. Давайте перевіримо, як по інтенсивності. Strong. Ну, вібрація така відчутна, якщо для вас це важливо. От такий лайтовий режим, але в сильному режимі, ну, такий звук не дуже приємний, саме от сприйняття по слуху. А в цілому вібрація доволі чітка, ви її відчуваєте гарно. Я би от поставив на софт. Вернемось назад, теж отак свайп назад. Дисплей переходимо, яскравість, це не на максимум стояла. Ось так вам покажу, як на максимум. Навіть камера бачить, що, ну, пересвічення, реально дуже яскравий дисплей. Мені подобається. І кути огляду у нього хороші, і знову ж таки яскравість теж класна. Я скручу назад, тому що, ну, реально це забагато. Ось так ми вернемо. Сенсор, до речі, теж чутливий, віддача в нього така, ну, по спрацюванню дуже хороша, реагує швидко. Нічний режим тут у нас є, Watch Face ми можемо змінювати. До речі, якщо палець, виходить, затримати, отак от на центральному екрані, то можна гортати, вибирати циферблати. Такий, наприклад, можна поставити. Отут, до речі, більше видно, які рамки. Ну, рамки середні, але, знову ж таки, для такого годиннику, для такої ціни, Я скажу, що непогано. Реалізовано це класно. По дизайну виглядає дійсно гарно цей годинник. Безспірно, класичний такий стиль у нього. Підійде багато кому. Значить, воно тут не натискається, треба гортати. Такий циферблат є, ось такий. Ну, там можна в програмі ще додатково, відповідно, встановлювати. Ну, ось, по суті, ці циферблати стоять. Давайте поставимо таке щось повеселіше. Тут показуються калорії, кроки і, відповідно, дата і час. Нижня кнопка натискаємо, переходимо вправи. Тут сто двадцять вправ. Отак ми гортаємо. Тут реально екран мені подобається. І плавність, і чіткість, адекватні гарні шрифти. Українська мова підтримується, але локалізація, відповідно, не повна. Ну, на застосунках вправ це зрозуміло. Ну, ось так це виглядає. Плюс тут можна додавати тут ози. Тут, ну, просто їх дуже-дуже багато, реально. Е, відповідно, кнопочкою так ми вертаємося. Е, що у нас, якщо свайпнути? Відкривається ось таке меню. Е, тут у нас є зразу дзвінки, можна перейти. Е, набір е, номера, відповідно, так виглядає. Якщо цю кнопку натиснути, вона вертається назад. Тут є в нас кільця також активності, ось так це виглядає. Ну, до речі, оболонка сама цікава має вигляд. Тут сповіщення у нас будуть. Натискаємо також. Тут знизу гортаєте теж сповіщення. Якщо сюди в бік, переходимо в активність. Ну, цікава оболонка. По менюшці, по менюшці, що тут є? Значить, керування камерою є. Так, заходимо. І, відповідно, ну, я зараз запустив камеру, напевно, щось якийсь глюк. Є керування камерою, виходить, це треба тестити, дивитись. Калькулятор, ну, всі спортивні, всі основні вимірювання. Якщо перейти в налаштування, ну, ми тут вже були, виходить, да? Кноп вібрація, тобто ви коли крутите, вібрація спрацьовує, можна виключити. Саме Always On, він зараз, виходить, виключимо, ми його включимо і подивимось, аналог і digital. Давайте попробуємо. Жест цей не спрацьовує, але ми так годинник нахилимо, він згас. І Always On ось так виглядає. Давайте почекаємо, поки він згасне сам екран. Ну, реально реалізовано класно. Always On виглядає симпатично, мені дуже подобається. І причому годинник спрацьовує доволі швидко. Ну, знову ж таки, його заглушимо, типу, руку опустили. Ну, доволі так непогано. Значить, що тут є ще цікавого? Е, оновлення системи, налаштування самої системи, рестарт. Ну, тут оболонка теж мені подобається, як вона виконана. Е, дійсно, виглядає все достойно. Е, це у нас, виходить, блокування екрану. ен еф сі, відповідно, тут немає, безконтактну оплату не підтримує. От, е, погода, от цікаво, як застосунок погоди виглядає. Ну, теж доволі симпатично, от, реально гарні такі, скажімо, і елементи, і гарна анімація, відкриття, закриття, в принципі, ну, мені подобається дійсно. За свою ціну цей годинничок реально буде класний.
Тим паче, якщо ви хочете щось недороге, але при тому стильне, це топ. Акумулятор у нього вказує виробник чотириста міліампер, і він має тримати до п'яти днів, якщо ви там сильно його не навантажуєте. Так скажемо, в середньому користуванні. Якщо е, програмами по спорту користуватись, то, звичайно, його не менше вистачить, але це не перший годинник від Haylou, який я тестую, і його реально вистачає три-п'ять днів, навіть три дні такого інтенсивного користування. Як на мене, це теж хороший показник. Якщо брати з таких мінусів, ну що мені знову ж таки, це звук вібрації, якщо на максимум він такий не дуже приємний. Ну, жирні рамки тут вже можна, скажімо так, при... дуже сильно придиратись. Я би не придирався тому за таку ціну, тому нормальні рамки для такого годинника. Комплектація теж непогана, ну хіба, знову ж таки, магнітна зарядка, вона працює тільки на одну сторону. Не знаю, чому досі не зроблять, щоб з двох сторін ви як не могли, як точніше не хотіли магнітити, тому що, от, дивіться, я вам показую, ви отак його ставите, воно не магнітиться, от тільки з цієї сторони. Давно пора зробити, щоб різними сторонами і не заморочуватися. Хоча, в принципі, раз на три або п'ять днів це зробити не складно, ви не переплутаєте. Ну, годинник дійсно відчувається і виглядає дуже круто. От на руці він приємний, нічого не тисне ніде, він такий легенький. Не дивлячись на те, що корпус у нього метал плюс пластик, то він, в принципі, взагалі комфортний. Тобто нема такого бажання зняти годинник, дійсно на руці він сидить класно. Давайте безпосередньо зробимо замір. Він вимірює у нас кисень в крові ес пе о два і плюс вимірює пульс. Ну і зараз ми подивимося, як він це швидко робить. Отак, я зайшов в програму, іде вимірювання. Трошки почекаємо. До речі, симпатична анімація. Ну і тут покаже максимальний, мінімальний показник, це все буде в програму відповідно записуватись. Ось безпосередньо він показав дев'яносто сім відсотків, дев'яносто шість відсотків в реальному часі показує. Е, ну, це класно, до речі. Вимірює він, я буквально нещодавно міряв на Apple Watch, ті самі показники, дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків показує Apple Watch. Е, ну і цей годинник, я можу сказати, що вимірює точно. Вимірювання пульсу також відбувається в реальному часі, він вже міряв, от показує сімдесят чотири був максимальний, мінімальний. І зараз теж вимірює. Анімашка працює. Я теж тільки що на Apple Watch перевіряв, пульс був сімдесят. Тобто я зняв і надів цей годинник. сімдесят показує пульс. Тобто теж він пульс вимірює і досить швидко, і теж точно. Тому по датчикам тут все окей. З плюсів також хотів би відмітити, що дуже приємне скло на екрані. Прям таке олеофобне покриття, що палець ковзає, ну нереально класно. Дуже приємно. Годинник в руках відчувається дорого і реально відчуття від такого, знаєте, аксесуару, який не хочеться з рук випускати.
Тому однозначно можу рекомендувати цей годинник, якщо щось хочете недороге, але при тому адекватно працююче, можна розглядати відповідно такий варіант. Тут, звичайно, є мікрофони вбудовані, тут є динамік. Як сказав раніше, що по цьому годиннику можна також робити Bluetooth дзвінки і спокійно по ньому говорити. Там, коли ви за кермом або, наприклад, бігаєте, телефон в кишені, це зручно.